Я самовдосконалююся по Фалунь Дафа вже десь близько 20 років. За весь цей час я змінився на краще, і це я можу сказати впевнено. Тому що це можна просто подивитися на відгуки людей навколо мене. Я стараюся жити по принципам істини, доброти і терпіння. І як коли ти це впроваджуєш в своє життя, ти в кожній хвилині думаєш про людину. Ти їм допомагаєш, ти не говориш якихось неправильних речей, ти їх не ображаєш. Ти завжди ведеш розмову або якусь справу чесно. Це дуже на людей впливає, тому вони кажуть, ти такий порядний, ти такий чесний, що хіба є такі люди ще? І це дуже, для мене це природньо, але для людей це дивно. Заняття по Фалунь Дафа у всьому світі безкоштовні. І я зрозумів на собі, що дає Фалунь Дафа для людини. Це ти стаєш сильним і монолітним всередині, ти стаєш таким твердим, як скала, як гора. І ти можеш це давати людям. Якщо ти просто людині даєш щось матеріальне, то це все короткочасна вигода, якесь короткочасне благо. Людина цим скористується сьогодні, а завтра цього не буде. А коли ти людині даєш істинні, праведні, натуральні, природні принципи, це залишається з людиною назавжди. І він теж стає таким сильним, монолітним всередині себе. І він може це роздавати ще людям. Тому це найкраще, що я можу дати людям. Тому людину, яка загартовує свою духовність, не так просто зламати життєвими негараздами. Це наша країна, і нам тут жити. Тому ми, як люди, які самовдосконалюються і генерують добру енергію навколо себе, несемо відповідальність за позитивний енергетичний баланс навколо себе і на цій території, де ми живемо.